Ось уже тривалий час тривають непорозуміння між обласним благодійним фондом «Жива вода» і правоохоронними органами. Директор фонду Микола Полагей стверджує, що на його структуру правоохоронці чинять тиск. Йдеться про вилучення фінансових документів і постійні перевірки. Натомість у міліції та прокуратурі запевняють, що діють згідно із чинним законодавством, адже порушення у роботі фонду таки є. Чи житиме «Жива вода», дізнавалася Віталія Васильчук.
Благодійний фонд «Жива вода» створений у 2006 році. Директор Микола Полагей розповідає, фонд першим в області почав займатися нетрадиційним лікуванням дітей з ДЦП. У процес реабілітації входили не тільки масажі, але й їзда верхи, іпотерапія, гідротерапія, фіто- та аромотерапія. Гроші для таких цілей збирали по селах Коломийського району представники фонду, розповідає Микола Полагей. У 2012 році сільська рада П'ядиків виділила благодійному фонду «Жива вода» приміщення для процедур. Тут розпочали ремонти, але завершити не встигли. Минулого року у фонді розпочалася перевірка, яка триває і досі.
В липні місяці позвонив прокурор Попик Олег Ігорович, значить, щоб ми предоставили фінансові документи за 2006 і 2013 роки. Ми з бухгалтером взяли всі документи, ми пішли до нього в кабінет, нам боятися нема що. 3 години ми там сиділи, він перевіряв всі документи.
Через деякий час, розповідає пан Микола, до нього зателефонували із міліції та знову ж таки попросили фінансові документи. На це директор фонду відповів, що усі дані уже є в прокуратурі. Але й на цьому, каже Микола Полагей, тяганина не припинилася.
Слідчий Боєчко пішов в суд, надав, значить, суд їм надав ухвалу для перевірки документів. Знову ж таки, вони вилучають документи, ми все передаємо повністю на перевірку.
Так триває уже більше як півроку. За цей час з фонду почали звільнятися працівники. Директор переконаний, їх викликали на допити та залякували телефонними дзвінками. Кому це може бути вигідно, пан Микола не знає, але каже, боротиметься до кінця.
Я не закрию реабілітацію дітей тільки через мій труп. Я не боюся говорити це.
Дійсно, у січні цього року Коломийська міжрайонна прокуратура здійснила перевірку благодійного фонду «Жива вода», розповідає виконувач обов'язків головного прокурора Володимир Білоскірка. Згідно з законом, 20% зібраних коштів фонд має витрачати на адміністративно-господарські потреби, 80% – на мету статутної діяльності, тобто надання безкорисної благодійної допомоги соціально незахищеним верствам населення. А ось що, за даними прокуратури, відбувалося насправді.
Перевірку встановлено, що тільки протягом 2013 року благодійним фондом було зібрано досить немалу суму коштів, і в основному ця сума коштів була витрачена на адміністративно-господарські потреби підприємства, фонду. Тобто не на цілі, передбачені статутною діяльністю.
Натомість директор «Живої води» запевняє, у фонді все прозоро, а перед благодійниками готові звітувати.
Підготовили зараз в газету «Галичину», я вже був в газеті, значить, ми підготовили звіт за прошлий рік, скільки коштів було зібрано і куди вони йдуть, для того, щоб почитали всі.
Досудове слідство щодо фонду наразі здійснює міліція. На даний час підозру нікому не оголошено, натомість триває ряд слідчих дій. Зокрема, позапланова перевірка фінансів фонду податковою інспекцією, розповів перший заступник начальника Коломийського міськвідділу міліції Володимир Клімов.
Нам потрібно провести об'єктивне повне досудове розслідування, тобто допитати людей, призначити різного роду експертизи, ревізії та проведення перевірок в сфері дотримання фондом «Жива вода» податкового законодавства.
Як і в міліції, так і в прокуратурі не озвучують конкретних цифр, посилаючись на таємницю слідства. А поки триває тяганина, за словами директора фонду, десятки дітей з усієї області чекають на реабілітацію. До однієї із них ми навідалися в гості. Це 18-річна Юлія Пилип'юк із П'ядиків, яка від народження хворіє на ДЦП. Батько розповідає, за всі ці роки жодна соціальна служба не запропонувала його дитині допомогу.
Перша людина, от «Жива вода», оця фірма, що заснована паном Миколою, оце перша людина, що звернулася і приїхала, і без усяких довідок, без усяких, ну, без нічого, розумієте, предложила свою допомогу. І ми їздили, він сам шукав масажиста.
Батьки Юлії Пилип'юк розповідають, спочатку не повірили, що дитину можна лікувати безкоштовно, а тому обіцяють усіма можливими способами підтримувати благодійний фонд «Жива вода». До слова, Микола Полагей також має намір відстоювати до кінця свою позицію.
Як він ознайомиться з матеріалами справи, або якщо є закінчений уже обвинувальний акт, тоді вже ми можемо приступати до надавати йому допомогу.
А крапку у цій заплутаній історії має поставити суд.